Спасіння нам дає початок, і в ньому для душі достаток, бо викупу мета незмінна, твоя любов спасає нас. Ведеш ти нас, ведеш ти нас у серцях печать. Міняє нас, міняє нас твоя благодать. Твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, вона непохитна. Проходить час для цього світу, бо ти послав небесне світло, явив надію покоління, твоя любов спасає нас. Ведеш ти нас, ведеш ти нас у серцях печать. Міняє нас, міняє нас твоя благодать. Твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, вона Непохитна. Всі твердині розбиваєш, у пітьмі земній звільняєш нас, борешся за своїх вірних, віддав життя заради нас. Всі твердині розбиваєш, у пітьмі земній звільняєш нас, борешся за своїх вірних, віддав життя, любов непохитна, любов непохитна, твоя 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 любов непохитна, вона непохитна, любов непохитна, твоя любов непохитна, твоя любов непохитна, вона непохитна.
Алілуя! Доброго ранку, люба церква! Ви прийшли в дом любові, любові Божої. Ви зараз прийшли в чудове місце, де ви можете виразити усю свою любов Богу. Ми кожен раз приходимо і кажемо: я тебе люблю, якомусь нашому близькому, нашій близькій людині, якомусь нашому знайомому. Ми кажемо це нашим домашнім улюбленцям. І зараз варто сказати про нашу любов Богу, бо Він нас любить, Він зробив все для того, щоб ми жили щасливо. Тому давайте цими піснями ми відкриємо своє серце і просто визнаємося от в цій любові. Амінь.
Довго пошукав я те, що поруч було, не помічав, але мить не забуду, як раптово знайшов мене ти сам. Я не збагнув ніяк те, що Любов твоя може життя змінити так. Коли пізнав тебе, я зрозумів одне, ти все, чого так бажаю я. Мені потрібна одна любов твоя, любов твоя, і все, чого прагну я. Любов твоя, любов твоя, Ісус. На-на-на-на-на-на. Як вода та повітря, ти потрібен мені, Ісус, завжди обираю шлях інший. Найцінніший для мене тільки ти. Я не збагну ніяк те, що любов твоя може життя змінити так. Коли пізнав тебе, я зрозумів одне, ти все, чого так бажаю я. Мені потрібна одна любов твоя, любов твоя, і все, чого прагну я. Любов твоя, любов твоя, Ісус. На-на-на-на-на-на. Все, чого прагну, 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 це любов твоя. Все, чого прагну, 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 це любов твоя. Мені потрібна одна любов твоя, любов твоя, і все, чого прагну я. Любов твоя, любов твоя, Ісус. На-на-на-на-на-на.